Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Україну в наступному дві тисячі двадцять шостому році. Що нас чекає в двадцять шостому році? Дев'ять кубків дуже добре, туз кубків також дуже добрі карти. Сама Україна вийшла. Ну, дивіться, в наступному році військові дії ще будуть, а, але буде підписана угода. Тут угода з темними силами, угода з ворогом. Якісь території ворог залишить, піде. За якісь території продовжиться боротьба і ворог буде руйнувати себе і оточуючих. Оцей договір, який буде підписаний, щось підпишуть з росіянами, але, так, скажіть, на наших умовах чи ні? По правосуддю на наших умовах якась територія залишиться в окупації під ворогом, і за це буде ще довго йти по правосуддю розбирательства, що, ну, щоб вони залишили цю територію, суди будуть. І це на якийсь тривалий час. Тобто залишиться територія, там, де будуть військові, і воно буде по уміряності, не можна стріляти, не можна військові дії вести, але це така буде хвороба на, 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 на тлі країни, яка буде в, в такому сплячому, полусплячому стані. Це в двадцять шостому році нас чекає. Взагалі карти непогані. Тут буде вже покращення, уміряність, що не буде таких важких військових дій. І паж чаш, сім булав, то, що ми все, нам все одно прийдеться відстоювати себе самим. От на оцій карті, бачите, оце велетень такий, ну, він в мене асоціюється з росіянами, що така дике плем'я, а ми ось такі маленькі, і ми маємо зброю, і ми захищаємось, і ми будемо триматись, і тримати оцього ворога.
Захищатись від нього, коротше. Ось. Також буде потужна боротьба внутрі країни із зрадниками, з корупцією, з предательством, з тими, хто буде ставити максимально палки в колеса і водити нас е, ну, не на той, не на той е, шлях. Е, Тут обман, предательство, ось ця людина ходить, дуже важко працює, ходить по колу, не, не бачить вихід. От ми будемо шукати цей вихід і боротися з предателями і з тими, хто нам шкодить і ставить перешкоди. Сім пентаклей, що буде заложено зерно, яке з часом виросте і дасть великі прибутки для країни. Я прибираю всі перешкоди, нагадую, що ми прибираємо перешкоди, які заважають нам жити гарно, добре і щоб в нашій країні все було гаразд. Оці гадання, коли там буде отак от і нема ніякого вибору, це я проти таких гадань, я це не підтримую. Ми прибираємо перешкоди. Ми своїм наміром можемо впливати на ситуацію і обирати ситуацію для нас кращу, чим ми з вами зараз і займемося. На дні колоди десять пентаклей. І це вказує на то, ну і подальші карти тут також досить гарні, що все в наших руках, ми все можемо, ми все зробимо, як треба, ми все зможемо, зробимо правильний вибір, ми все поставимо на свої місця, будемо об'єднані всі разом. І десять пентаклей, що Україну чекає гарне майбутнє, заможнє майбутнє, дуже ну, такий перспектива на процвітаючу, гарну країну. Максимальна карта багатства вийшла. <clears throat> Це добре. А оце, що нам все, що нам заважає, я буду прибирати. Заперечую, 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 заперечую. Наступний рік буде в інтересах України. Все буде робитися в наших інтересах. Все буде максимально за нас. Заперечую негатив, прибираю ворогів, заперечую.
Ворог буде намагатися втручатися в всі наші справи, в економіку, в правительство, буде максимально намагатися створити ситуацію, щоб прийшли до влади проросійські якісь люди, але цього не буде. Ми це все заперечуємо, і суспільство на це більше не погодиться. Тобто ми з вами повинні бути пильними, щоб не допустити таку, такої ситуації, як ото було по грузинському сценарію, що прийшли проросійські до влади і знову їх там мучають. Прибираю всі перешкоди, відкриваю шляхи для України на краще майбутнє, щоб люди жили заможньо, щоб середня зарплата була в еквіваленті десяти тисяч євро або більше по країні, і щоб був мир, вищі сили. Приберіть всі перешкоди, щоб було мирне небо, щоб не було обстрілів і щоб війна скінчилася якомога швидше вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема, щоб були зруйновані всі, хто шкодить, всі корупціонери, всі зрадники і всі агенти Кремля, щоб були засуджені і зруйновані. Буде так і так є. Перешкод більше нема. Так, і давайте подивимось, що там буде в Росії. Чи буде зруйнована Росія як держава в двадцять шостому році? Скажіть, покажіть, що чекає Росію, росіян в двадцять шостому році. Перешкоди. Також багато зради там буде, предательство, дев'ять мечів. Ви знаєте, на їх територію прийде війна. То, що чотири роки вони кошмарили нас, тепер це все вони відчують на собі. Там буде максимально страшно, максимально небезпечно. І будуть негаразди як природного характеру, якісь стихійні лиха, так і з неба. Очікуються дрони і ракети з неба. Така ситуація. Вони будуть впиратися, все одно не будуть робити якихось висновків. Це буде поганий стан надовго.
Ну, всі негативні карти вийшли, нічого гарного їх не чекає. І я хочу, щоб на росіян снизошло прозріння. Перекриваю негатив. Вищі сили, прошу допомоги для України, для всіх нас, для всіх мешканців України. Нехай росіяни прозріють, зрозуміють, як вони були неправі, і відчують на своїй шкурі, що то, що вони роблять, оці всі військові дії, війна — це дуже погано, і зупиняться. Щоб росіяни самі себе зупинили і зрозуміли, що війна погано, і припинили військові дії. Та буде так і так єсть. Тобто я прибираю негатив не для самих росіян, а прибираю негатив для нас, і щоб вищі сили допомогли нам їх зупинити. Ось так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.